Доброго дня! З вами Вадим Володарский, адвокат, який спеціалізується на справах про ДТП та питаннях експлуатації автотранспорту. І сьогодні ми поговоримо про те, що таке джерело підвищеної небезпеки. Чому ми про це змушені говорити? Тому що, як показує практика, і коли спілкуєшся з людьми, які приходять на консультації, і при дискусіях у інтернеті, люди абсолютно не розуміють правильно, що це таке, що це за правовий інститут, яке його значення і на що він впливає, і яким чином відбивається на тих ситуаціях, в які ви можете потрапити. Тому розпочнемо з того, що саме поняття джерела підвищеної небезпеки, воно передбачено статтею 1187 Цивільного кодексу України. Наголошую, Цивільного кодексу, тобто це той кодекс, який регулює відносини, передусім, які стосуються майна, грошей і тому подібні питання. Цей кодекс не регулює питання винуватості у дорожньо-транспортній пригоді. Цей кодекс не регулює безпосередньо питання дорожнього руху, як його організовано, де там які пішохідні переходи наземні, підземні зроблені. Це все не є предметом регулювання цього кодексу. Чому на цьому наголошую? Тому що дуже часто можна почути і у дискусіях, що от там таким-то чином організовано рух у місті, тому що автомобіль – це джерело підвищеної небезпеки. Немає це питання до цього жодного відношення. Іноді у нас можна, коли ведеш справу про ДТП, там наїзд на пішохода, і в обвинувальному акті, який до суду передається, слідчий пише, що такий-то керуючий автомобілем, такої-то моделі, такий-то номерний знак, що є джерелом підвищеної небезпеки, там скоїв наїзд і так далі. Немає це відношення до кримінального права взагалі жодного. Це робиться слідчими, ну, скажімо так, або по безграмотності правовій, або для того, щоб з самого початку продемонструвати апріорну винуватість, скажімо так, водія, як вони вважають, у таких справах. І, по суті, це взагалі свідчення упередженості слідчого. Я думаю, що якщо до суду надходить такий обвинувальний акт, то є підстави навіть для того, щоб його просити суд повернути відповідно прокурору, тому що це означає, що обвинувальний акт не відповідає вимогам закону.
Тепер, що таке, власне, джерело підвищеної небезпеки? От часто кажуть, і слідчі пишуть, як тільки що сказав, що автомобіль такий-то, який є джерелом підвищеної небезпеки. Ні, це не так. По-перше, у відповідності до цієї самої статті Цивільного кодексу не є автомобіль там або якийсь інший матеріальний об'єкт сам по собі джерелом підвищеної небезпеки. Ні. Джерело підвищеної небезпеки – це діяльність, пов'язана із експлуатацією або автотранспорту, або іншого якогось обладнання, або з поводженням із вибуховими речовинами, або із утриманням, скажімо, собак бійцівських чи службових порід. І, до речі, у відповідності до закону цей перелік не є вичерпним. Тобто суд може в залежності від конкретної ситуації віднести якісь інші види діяльності також до джерел підвищеної небезпеки. Тепер, яке значення цього інституту? Знов-таки, це стосується тільки відшкодування шкоди, спричиненої цим самим джерелом підвищеної небезпеки, тобто цією діяльністю. Правила встановлені такі, що власник або володілець джерела підвищеної небезпеки, хто є власником чи володільцем, це взагалі окремо, мабуть, ще іншого разу поговоримо. Але оцей самий власник чи володілець джерела підвищеної небезпеки, тобто, ну, стосовно автомобіля, це та особа, яка здійснює його експлуатацію, відшкодовує шкоду, спричинену в результаті якоїсь події, якщо не доведе, що ця шкода спричинена дією непереборної сили або умислом потерпілого. Ну, якщо з умислом потерпілого, зрозуміло, бо бувають і спроби самогубства, бувають і підстави так звані, інше питання, як це доводити, це іноді буває великою проблемою. Щодо непереборної сили, ну, як правило, такою вважають різні природні явища, там, на кшталт ураганів і тому подібного. Що є величезною проблемою, зокрема для умов України, для нашої правозастосовчої практики? Це те, що якщо стається ДТП, ну, якщо ми говоримо про транспортні засоби, то у випадку навіть повної винуватості пішохода, велосипедиста чи іншого учасника руху, який не є водієм, відбувається така ситуація, що невинуватий водій чи власник транспортного засобу змушений відшкодовувати шкоду абсолютно винуватому цьому пішоходу. Тобто навіть якщо слідчий закрив кримінальне провадження Оскільки, ну, взагалі немає жодної вини водія. Якщо навіть цей пішохід порушив взагалі все, що тільки можна було порушити, і сам спричинив ту ситуацію, в якій він там постраждав чи загинув, то все одно відшкодування шкоди, тобто цивільна відповідальність, лягає на володільця транспортного засобу. Знов таки, ще раз наголошую, виключно цивільна правова відповідальність, виключно відшкодування шкоди. Немає такого застосування кримінальної відповідальності. Там тільки у залежності від вини. Більше того, є наступна стаття Цивільного кодексу 1188, яка передбачає відшкодування шкоди при взаємодії джерел підвищеної небезпеки. Ну, тобто, коли зіткнення, скажімо, двох автомобілів, то, відповідно, винуватий відшкодовує шкоду потерпілому, але якщо пострадав хтось інший, там пішохід, да, умовно кажучи, один автомобіль зупинився перед переходом, інший його догнав ззаду, і вони обидва збили цього пішохода. То у цьому випадку відповідають солідарно обидва власники транспортних засобів. Чи це справедливо? Ну, очевидно, що ні. Ця норма, вона взагалі залишилася у нас із радянських часів. А у радянські часи, ну, ви пам'ятаєте, яке було, в принципі, ставлення до автомобіля. По-перше, він досить був, ну, рідкісною річчю, скажімо так, у побуті, не так, як зараз. І, по-друге, це був такий атрибут, да, людей, ну, скажімо так, далеко не бідних, як правило. Ну і пам'ятаєте, мабуть, і у Висоцького, да, очкастый частный собственник в зеленых, серых, белых «Жигулях». От так і відповідно таке ставлення відбилося тоді на законодавстві. І ця норма і ця практика, вона, на жаль, збереглася. Більше того, якщо ми порівняємо застосування самої цієї норми до транспорту, тут, до речі, не тільки автомобільний, і залізниця так само страждає. Тобто, якщо якась людина, да, там перетинала залізничну колію в абсолютно невстановленому місці в навушниках, каптурі і не помітила потяга, потрапила під нього, то знов-таки машиніста та ніхто, скоріше за все, карати не буде. Але ця людина, якщо вона постраждала, чи родичі, якщо людина загинула, досить часто заявляють відповідно позови цивільні до залізниці. І виграють такі справи. Тому, ну, тут очевидно, що є така несправедливість. Тут знов-таки ще, мабуть, в майбутньому поговоримо про те, що, можливо, треба ставити питання про конституційність цієї норми, тому що є дуже великі питання. Але головне у чому, що така практика поряд із обвинувальним ухилом, зокрема у справах про ДТП з пішоходами саме щодо водіїв, у поєднанні з тим, що на порушення пішоходів, як правило, поліція не звертає у нас уваги. Ну і от практика застосування такої цивільної відповідальності призводить до того, що, власне кажучи, пішоходи у нас вважають, що безпека руху – це взагалі не їхня справа, і що це справа тільки водіїв. Ну і в результаті зростає кількість порушень з боку пішоходів, зростає аварійність, а намагаються цю відповідальність перекласти знову виключно на водіїв. І таке замкнене коло виникає. І ще що хотів навести такий приклад цікавий, да? Навіть застосування цієї норми наявної щодо автотранспорту, воно є, ну, таким виключним, тому що я вже казав, що, зокрема, джерелом підвищеної небезпеки вважається за законом в тому числі діяльність, пов'язана із утриманням певних порід собак, зокрема бійцівських і службових. І знов-таки задавалася оця сама відповідальність, якщо особа не доведе умисел потерпілого саме на спричинення шкоди чи непереборну силу. Але ви коли-небудь чули, наприклад, щоб злодій, який заліз на ділянку чи в квартиру, де утримувався собака відповідної породи, був цим собакою покусаний і заявив позов до власника цієї території чи квартири і, відповідно, собаки? Ну, мені такі справи за більше ніж 25 років адвокатської практики жодного разу не траплялися. Тому що, ну, усім зрозуміло, і самим людям, які в таку ситуацію потрапляють, і власникам відповідних об'єктів, і суду, що, ну, якщо людина відповідно порушила закон, то це її відповідальність, її наслідки, в тому числі і такі, як зустріч із собакою. Але от чомусь щодо транспорту, щодо пішоходів, які навіть порушили все, що тільки можливо, у нас діє абсолютно інша практика, знов-таки упереджена. Ну і, напевно, треба ставити ці питання і треба з цим щось робити. Ну, а вам я Можу тільки сказати, не треба оцей вираз «джерело підвищеної небезпеки», не треба його, вибачте, пхати туди, до чого він абсолютно з правової точки зору не має жодного стосунку. Ну і бажаю, щоб ці знання вам ані з того, ані з іншого боку ніколи не знадобилися.